Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Яна, це капець, я кран зірвав. Зараз ми сусіда затопимо.
Як зірвав?
Ну так, я вилазив з ванни, схопився за кран, його відірвало. Там зараз вода так хлищить. Це капець. Це, це вже сусід прийшов. Так, Яна, роби, що хочеш, але тільки в ванну його не пускай, я тебе благаю, поки я воду не перекрив.
Добре, так.
Давай!
Іду, іду!
Все! Зробив! <laughs>
Класно!
А що тут відбувається?
Як що? Ти же сам сказав, е, роби все, що завгодно, тільки не пускай сусіда у ванну. А я все, що змогла, так оце зробила.
Ні, це нормально, але це сусід зверху, а не знизу.
Тобто?
Ну, я, я відразу хотів сказати, але ви слова не дали і зразу потягли мене в спальню і...
Тобто ми вас не заливаємо?
Ні. Я заходив, щоб ви гроші здали на електронний замок, але вже можете не здавати, я за вас закину. До побачення!
Ану, чекай! Ану, чекай!
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дорогі вболівальники, я знаю, що зараз ви всі зібралися біля своїх екранів та чекаєте на головну подію цього року.
А чого ти так рано з роботи?
Бо сьогодні супербокс, мегабокс. Воу-воу-воу-воу-воу! Воу-воу-воу-воу-воу!
Сиди там тихо.
Сьогодні такий бокс, такий бокс сьогодні, що всім боксам бокс.
А, да.
Такого бокса ми чекали, такого бокса нам треба. Ой, щось я забув.
Ти так до шлюбної ночі не готувався.
А, та шлюбна ніч, там все зрозуміло було, хто кого. А тут інтрига.
А, наче порнодетектив дивитись зібрався, ага.
Ти що, не розумієш?
А що?
Сьогодні на ринг вийдуть такі мастодонти. Це супертяжі. Вони такі мужики з такими горішками. О, горішки, я забув горішки.
Горішки, горішки.
Горішки. Так, а,
А, а, а пива не забагато? Ні.
чого це забагато? дванадцять раундів, дванадцять пляшок. Ось.
<laughs> Добре, що тут немає додаткового часу і пенальті, а то б вболівалка в тебе луснула.
Давай ти не будеш тут шуткувати. Не зіпсуй мені момент.
Момент, ага.
Починається вже.
До початку бою залишається декілька хвилин. Бійці виходять на ринг.
Йо-моє, пиво і без чипсів. Ідіота кусок. Та як так же ж можна?
Підготувався ф- фундаментально.
Не просто фундаментально, а мега, мега фундаментально, бо
Остання перевірка перед боєм. Зараз буде гонг.
гонг, гонг.
Да я... А...
До гонгу не можна, ти що? Так, а де ця, блін, сигара? А, йо-моє. Ага, ага. Давай!
Бій розпочинається. Звучить гонг.
Да! Вбий його!
Удар! Ще удар! І що ми бачимо? Нокдаун! Боєць в червоних трусах лежить!
Як лежить? А чого він лежить? Е, е, вставай!
Десять, дев'ять, вісім,
Які десь? Вставай!
три, два, один! Нокаут! Бій завершено! Дякуємо, що були з нами! Спонсори трансляції!
О, тепер ти мене розумієш, так?
Як так? Як так? Що це було? Ні, ні, ну що це було? Я, я, це, це гівно! Як, як так? Він пух-пух, і все, і все, один удар. Я, я взагалі цей бокс д- д- дивитися більш не буду. Бачив це? Бокс! Бокс.
Що це було?
Не знаю. Е, мабуть, якийсь боксер.
Боксер? Тобто бокс сьогодні продовжується. Сьогодні буде всі дванадцять раундів.
Вже не треба, Єгоре. Не треба.
Іди сюди!
Не треба. Ні, благаю, не треба. А! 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 Дев'ять, вісім, сім, шість.
Ага. То взагалі-то я був чемпіоном серед школярів з, з боксу.
Вітаю, чемпіони.
Кохана, я вдома. А що тут відбувається? А?
Саш, я вирішила трішечки погратися. А, трохи урізноманітнити наше з тобою подружне життя.
Че? Щоб розноманітнити наше з тобою життя, краще б мені спінінг купила. Я б на рибальці погрався.
Взагалі-то я це все купила нам обом, щоб отримати незабутню насолоду.
Ха. Якщо ти цим кляпом своїй мамі рота затулиш, оце буде для мене справжня насолода.
Ось дивись, ти мене прикуєш і будеш бити цим батогом. М? А потім,
Ну, я не знаю навіть, як я тебе буду бити. За що?
ну, щоб було тобі легше, згадай щось про мене погане.
Про тебе погане. Ось тобі зараз збито фару. А це тобі за заначку, яку ти знайшла. Це тобі ще раз за заначку, бо там велика сума була. А це тобі...
Я не зрозуміла, що тут відбувається, а?
А,
Вибачте, я ж не знала, що у вас такі ігри.
а ви, я бачу, теж підготувалися. Зі своєю іграшкою прийшли.
Мамо, у нас все в порядку, можеш йти.
В порядку у них. Хочете принижень? Ідіть в пенсійний фонд.
Ой. Ой.
Любий, а мене розв'язати не хочеш?
А. А ти знаєш що, Яночка, ти, мабуть, побудь так, охолонь трохи, бо я тут такого назгадував про тебе, що ти мене потім вб'єш. А я оце піду продам та спінінг собі куплю, ага.
Сашо!
Яночка, вибачай.
Іди сюди, я сказала! Пограла.